Це для всіх відео, для всіх аграріїв, ті, хто будуть потенціальні спонсори нашого каналу. Вітаю, шановні найкращі аграрії, фермера і всі ті, хто працюють на землі, вирощують хліб і до хліба на найкращому аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, ми виїхали, обстежуємо посів озимої пшениці. Що ми помітили, потепліло, сонечко пече і почалося активно розлітатися небезпечні шкідники. А насамперед, друзі, це злакові мухи. Ну, з'являються різні, і пшенична, і опоміза, і шведська муха. Далі трішки пізніше піде гесенська муха, їх зеленоглазка, друзі, хоч греблю гати, скільки тих мух. Розумієте? Але мухи самі по собі літають, ну хай собі літають. Але небезпечна стадія, фаза їх розвитку – це личинка. Муха літає, відкладає яйця, відроджується личинка і жре нашу пшеничку. Друзі, що необхідно зробити? Обстежити насамперед, взяти ентомологічний сачок, зробити укоси. Сподіваємося, у вас є ентомологічний сачок в автомобілі. Зробити укоси і переконатися, якщо є мухи, робіть це особливо в вечірні години, коли тихо. Ну, рано, зараз вночі приморозки, вранці ви їх можете і не побачите, але вечором, коли затишок, вітер стихає, просто роями її кишить. Що, друзі, це небезпека. Це може закінчитися плачевно, коли багато мух, це багато яєць, багато личинок. Личинки харчуються пшеничкою, виїдають. Потім ви йдете по полю, а листочки жовті, жовті, жовті. Особливо небезпечно там, де густоти і так недостатньо. То вони можуть і прорідити озиму пшеницю. Плюс вони і переносчики і вірусів, друзі. Ну, взагалі, дійсно, мухи це не дуже добре. Багато хто там на жука кузьку звертає увагу чи на клопів, а мухи так літає, хай собі літає. Тому, друзі, необхідно промоніторити посіви. І що ми порадимо, проведіть краєві обробки насамперед полів. От час уже в день температура плюс 15, плюс 18, ну на півдні ще й тепліше. Можна просто зарядити оприскувач. Краще це брати, друзі, інсектициди, які працюють там, ну, до 2 тижнів. Через те, що можна і піретроїди брати, але їх термін дії не такий вже тривалий. То найкраще рішення це взяти, ну, той же самий, наприклад, Данадим Мікс, там і фосфорорганіка, і піретроїд в одному продукті, і інші продукти, які можна використати На основі, можливо, неонікотиноїдів, фосфорорганічних продуктів і піретроїдів, то краєві обробочки, оприскувачі зараз широкозахватні. Якщо по 36 метрів, якщо по 18, якщо по 24, ну в кого який. Але пройдіть края по периметру, обробіть. Ну і промоніторте, якщо поле навіть невеличке, можна все поле обробити. А якщо велике поле, подивіться по діагоналі, якщо вже є ці шкідники і всередині поля, то дане поле необхідно захистити все. Що на рахунок інших проблем, друзі, ну бур'яни ще не зовсім зійшли, тому гербіциди ще вносити і зарано. Є у нас ще термін для того, щоб з'явилися бур'янці. І ми відео у нас є на каналі, які гербіциди вносять до виходу в трубку, там, до першого міжвузля, до другого, до прапорцевого листка. Подивіться і будете знати, друзі. Тому з бур'янами працюємо, коли з'являться, з хворобами, друзі, да, можна в баковій суміші при обробці, наприклад, інсектицидами, але необхідно дивитися фосфорорганічні інсектициди, чи можна змішувати з тим чи іншим фунгіцидом, наприклад, якщо ви вносите, чи мікродобривом, це необхідно уточняти у виробника. Сьогодні дуже багато проблем на посівах озимої пшениці, не стільки борошниста роса, але септоріоз, друзі. Тепла була зима, септоріоз, він розвивався і в зимовий період. Багато посівів в зв'язку з тим, що не посіяли хлопці ріпачок, посіяли пшеницю по пшениці. І тому, особливо на таких полях, великий розвиток септоріозу. Тому ви можете захистити, от зараз плюс 15, можна нормально внести продукти, які ефективно працюють проти цього небезпечного патогена септорія тритіци. Ну, є, ви знаєте, септорія нодорум, це септоріоз колосу, а зараз ми говоримо за септоріоз листя. Якщо ви виявите на посівах піренофороз, чи здасте аналіз лабораторії, чи, можливо, самі визначите, то проти цього небезпечного захворювання вже необхідно застосовувати більш важку артилерію. Це вже і фунгіциди з класу карбоксаміди, ну, хто називає їх SDHI, інгібітори ферменту сукцинатдегідрогеназиди. Є сьогодні на ринку хороші фунгіциди. Ми про це також на каналі розповідали, особливо для спонсорів інтенсивної технології. У нас є хороші майстер-класи.
Які продукти, з якими нормами, які найкраще ефективні проти чи інших хвороб. Тому, друзі, ставайте спонсорами інтенсивної технології, і ви будете отримувати завжди першими хорошу, корисну професійну інформацію. І спонсори інтенсивної технології нам телефонують вже раз в місяць. Вони можуть зателефонувати, ми з ними спілкуємося на ті чи інші теми. Вони вже телефонують, і ми вдячні спонсорам інтенсивної технології. Тому, друзі, ставайте спонсорами, можете стати спонсорами інших технологій, але спонсори інтенсивної технології якраз мають більш широку інформацію. На все добре, питайте, коментуйте, підписуйтесь. Да, я забув сказати, що підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка через те, що ви дійсно, підписавшись, будете завжди отримувати необхідну хорошу інформацію. А вподобайки, друзі, ну вподобайки, не скупіться на ваші вподобайки. Вони потрібні і вам, і нам. Ну, насамперед вам, через те, що це ваша вдячність за нашу роботу. А нам вони потрібні. Ну навіщо вони нам потрібні? Вони нам потрібні, нам приємно, що ви оцінюєте нашу роботу. Поки на все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, Мистецтво поля Сергієнка, команда Art Fields. На все добре. Пока-пока.